Наталія Гуменюк, керівник прес-центру сил охорони та оборони оперативного командування «Південь», з нами на прямому зв'язку. Пані Наталю, ми завжди хочемо від вас, як і від всіх військових, почути усі подробиці. Розуміємо, що не завжди ви ці всі подробиці можете нам оголошувати, але тим не менше, що відбувається зараз на півдні, адже сьогодні чимало інформації, і я повторюся, в цьому ефірі також вже цитували навіть деякі російські пабліки, які так доволі розпачливо розпочинали день, мовляв, наступають, ми відбиваємося, але наступають українські війська, і, ну, таке, тримаємося, але тяжко. А коли вони оце пишуть, дуже часто потім стається, е- ізюм стається, трималися тяжко і якимось чином таки відступили. Що на півдні? Що можете нам розповісти?
Ну так, оскільки Україна живе під сигнали повітряних тривог, так, то ворогу відбивається це дзеркально, у них це вміщається тривожно. І так, у них вже є, до них доходять сигнали наших повітряних тривог, і вони усвідомлюють, що їм стає тривожно, коли вони відчувають наш наступ. Ми говорили про нього ще з кінця серпня, а вони тільки зараз були змушені визнати, що все ж таки він є, що все ж таки він завдає їм втрат, що все ж таки він їх тисне. Як правило, активність на пропагандистських каналах з'являється тоді, коли відбуваються підготовчі заходи, як ви правильно помітили, перед тим, як створити якийсь такий свій пиріг з ізюмом, там, з родзинками, в них оці родзинки виникають. Так, у нас є просування, в нас є певні успіхи, в нас є знищення ворожої техніки, але в нас є розуміння, що ми рушимо зараз правим берегом, а на лівому міцно окопаний ворог. Саме тому ми продовжуємо режим інформаційної тиші, саме тому ми приберігаємо е, хороші новини для того, щоб не дратувати нікого і не передчасно не зрадіти. Розумієте, це треба робити дуже виважено, так, з такою витримкою, яка, е, в принципі, прославила українців наразі на цілий світ, що вона в нас є і вона працює разом з нами. Зараз ми бачимо, що навіть сили природи на нашому боці, тому що море штормить, Керченську протоку розбиває вітром, не можна постачати нічого важкого через той уражений міст, через ті пороми, які не можуть ходити. Це все навіває отими вітрами таку, такий шум на окупаційні війська, які затиснуті між нашими військами і правим берегом. Вони розуміють, що ті понтонні переправи, що в них залишились, одиничні понтони, які вони використовують для переправи, вони, в принципі, знадобляться для евакуації, скоріш за все, саме тому вони про неї і заговорили.
Пані Наталю, а тобто в них є зараз ще можливість для відступу, чи вони справді оточені і все залежить від того постачання, яке їм надходить? Якщо воно не буде надходити якийсь час, то вони просто ну, не зможуть взагалі нічого робити, ніяким чином відбиватися, і справді тоді для нас буде легше. Як це зараз виглядає? Ну, хоча б що можете сказати?
Ну, дивіться, чисто географічно оточення існує в уяві тільки деяких блогерів і депутатів, які хочуть на цьому пропіаритись. Хай собі говорять, як то кажуть, але все ж таки треба розуміти, і дякую за те, що демонструєте це на мапі, це абсолютно чітко проглядається, чітко проглядається, що є рух, є посунення військ, але він уповільнений, декому хочеться спринтерської, спринтерського забігу, але це не гра на випередки, це суттєва військова операція, яка розгортається і триває за своїм сценарієм, який, звісно, не проголошується для того, щоб у ворога теж було відчуття свята і певні сюрпризи.
Пані Наталя, а от я все одно собі так трошки, ну знову ж таки, розуміючи, що ви не все можете говорити, але і нас правильно зрозумійте, ви згадали про правий берег, і сьогодні ж була правобережну Україну, саме на території Херсонської області. Сьогодні ж, а можливо завтра, але вчора, точніше, перепрошую, про це говорив і гауляйтер Стремоусов, який працює на російську владу, на владу окупантів у Херсоні. Він так натякнув, що тим, хто мешкає на правобережжі, він дуже правильно омовився, що на правобережжі України, він все чітко сказав, варто, можливо, з дітьми їхати на відпочинок. Але мені, як на мене, це ж там, це як, як найяскравіше свідчить про те, що вони також все розуміють.
Ну, дивіться, тут їх повідомлення теж треба ділити на сорок вісім, оскільки вони працюють в інформаційному просторі і намагаються створити певну картинку. Якщо ви помітили, в них навіть поміж собою нема злагодження, тому що один кричить «поїхали», другий кричить «залишились, почекаємо». Тобто в них все по класіки, коли в товарищах согласия нет, мовою оригінала, так? Вони, в них дійсно згоди немає і розуміння того, що відбувається, в них неповне. Тому вони про всяк випадок кричать і туди, і туди закликають, тому що самі не знають, яка доля їх ще спіткає в подальшому. Але факт залишається фактом, вони максимально евакуюють все те, що для них цінне, родини і награбоване, переміщують вже на лівий берег самі, час від часу туди навідуються для того, щоб розуміти, що ще працює переміщення. І ми можемо зараз, спостерігаючи за їх діями, відкориговувати просто свій вогневий контроль, який, в принципі, спрямований все ж таки на вимотування сил і резервів ворога на тій території, яка знаходиться під нашим вогневим контролем. Це майже вся територія Херсонщини.